ФК «Тернопіль» в грі проти Миколаєва заволодів ініціативою відразу ж, втім бажання забити так само швидко реалізувати не вдалося. Лише на 36-й хвилині лік забитим м'ячам у весняній частині чемпіонату відкрив Богдан Семенець. На перерву ФК «Тернопіль» пішов перемагаючи. В другому таймі активнішими виявилися знову тернополяни. Настирність у атаках принесла результат господарям ще тричі. Дубль оформив новачок Тернополя Ігор Кушецький. На 80-й хвилині забивати у свої ворота вимушений був миколаївець Вадим Хохлов. Переважаючи з рахунком 4-0, підопічні Василя Івегиша заграли у відкритий футбол. ФК «Миколаїв» в свою чергу пішов вперед та зумів відквитати два м'ячі. На 87-й хвилині Валерій Сторубльовцев реалізував вихід 1 на 1 із кіпером Тернополя. У компенсований арбітром час на остаточний рахунок вплинув Віталій Момот. 4-2, впевнена перемога ФК «Тернопіль».
Выиграет та команда, которая допускает меньше ошибок в обороне. К сожалению, мы сегодня допустили больше ошибок в обороне, поэтому и проиграли. Тем более у нас, как говорится, молодая новая команда. К сожалению, у нас такая традиция, как полгода, так сразу новая команда создается. Поэтому одни уходят, другие приходят. Поэтому еще не хватило, наверное, нам той сыгранности, которая хотелось бы быть. И, наверное, не хватило нам физических качеств, потому что мы почти не прошли ни одного нормального тренировочного сбора.
Готувалися ми до цієї гри практично вже третій місяць, тому що знали, що перша гра то вдома, як все поговорка у нас є в команді, що як зіграв першу гру, так будуть болільщики ходити на наші футболи. І остання гра, щоб виграти, треба, щоб команду не розігнали. То я думаю, одно, що ми стараємося цілий час виграти перші гри. Пам'ятаєте, весною у нас була Сталь Альчевськ, так само тут. Ну і, в принципі, задоволений, бо знаєте, як саме більше переживав за результат, тому що не було ще таких спарингів, були тільки товариські гри.
Тепер у ФК «Тернопіль» двотижнева перерва. Календарна гра проти Алчевської «Сталі», запланована на 28 березня, не відбудеться. Алчевці через військові дії у їх регіоні вимушені припинити участь в чемпіонаті, про що раніше попередили ПФЛ. Відтак ФК «Тернопіль» найшвидше в першій лізі зіграє 4 квітня, приймаючи футбольний клуб «Полтава».
У нас ще 2 неділі є зараз. Зараз буквально вже збираю їх в понеділок, збори продовжуються. Вже в середу граємо із прем'єр-лігою команди Волині, думаю, хороший урок нам дадуть. 29-го пропускаємо Сталь, вже їдемо із чемпіоном Івано-Франківської області, зіграємо Крону Брошню. І тоді вже будемо готуватись на Полтаву. Я думаю, що цей графік, якщо ми пройдемо, то вже кінцівка, я думаю, буде з Полтавою краще.